Розділ десять. Наполегливість. Стан свідомості. Наполегливість допоможе вам розвинути вміння мислити за категоріями грошей. Ваша підсвідомість стане монетним двором, що друкує гроші. Наполегливість – це фортеця, яка захищає вас від поразок. Багатство виходить з чіткого плану дій, заснованого на ясних прагненнях і здійсненого з необхідною наполегливістю. Американській актрисі Мері Дреслер було близько шістдесяти років, коли театральні продюсери включили її до чорного списку. Одного дня вона була без грошей і без надії на будь-яку роботу, але наполегливість і вірність мрії принесли їй тріумф. Дреслер повернулась до кінематографа, досягла величезного успіху в комедіях і отримала Оскар і стала першою жінкою, яка з'явилась на обкладинці журналу Time. Розділ одинадцять. Сила розуму.